Це довгоочікуване відео. Ми будемо робити ялинкову прикрасу у вигляді ось такого бублика, а потім повішаємо її на мою ялинку. Починаємо! Отже, що нам знадобиться? Нитки. Вони такі не дуже товсті, тут десь близько 2 мм. Дерев'яне кільце можна придбати в крамничках цих таких для хендмейду, або навіть, якщо ви маєте старі карнизи, можете взяти з старого карнизу, у таких штучках колись вішали штори. І, звичайно, ножиці і рулетка, ну або лінійка, як кому зручніше. Почати нам треба з того, що потрібно врізати правильну кількість нитки. Не потрібно багато ниток, нам потрібна одна довжелезна нитка завдовжки 3 метри 20 сантиметрів. Тож давайте її відміряємо. Щоб простіше це зробити, я буду її складати в кілька разів, тобто я візьму 50 сантиметрів, а потім складу це вдвічі. У мене вже є метр і маємо 3 метри. І додатково ще 20 сантиметрів невеличкий запас. На краєчку, ось тут ниточка обсипатиметься в мене. Якщо у вас нитка, яка не обсипається, ви не мусите цього робити, але в мене вона обсипається, тому я зав'яжу вузлик. Беремо цих два вузлички, два краєчки і складаємо нашу нитку навпіл. Просуваємо в коло і запихаємо в цю петельку нитку. Перетягуємо її. І в нас виходить ось така штука. Цю ниточку, яка була в нас ліва, її будемо притримувати, будемо спочатку працювати з правою ниточкою. Коли ми бачимо, що ось тут є вузлик повний, так, ось, тобто ці дві нитки, вони таким вузликом закріплені, ми нитку будемо класти поверх нашого кола, ось так. Перемотуємо коло і виймаємо нитку в цю петельку, дістаємо. Оп. Що у нас є? У нас є петелька і отака половина петельки, бачите, вона тут ніби не закрита. Коли в нас така штука, ми будемо не класти нитку наверх, а під низ. Тобто ми її під низ і через верх протягуємо і перепихаємо ось так. І вже у нас є дві петельки. І так ми будемо чергувати. Один раз ми будемо починати з руху ниткою поверх кільця, наступний раз ми будемо починати з рухом нитки під низ кільця, тобто вверх, вниз, вверх, вниз. Я, мабуть, покажу ще так повільніше.
Оцю нитку праву, якою ми працювали, я майже доплела, залишаю собі отакий приблизно вільний край і переходжу до роботи з лівим краєм. Як я це робитиму? Не дуже зручно плести в ліву сторону, тому ми просто перевертаємо наш виріб. І у нас ця нитка стає правою. І ми дивимося, на чому тут закінчується. Тут закінчується незакритим вузлом, тому ми пропихаємо через низ. Закінчуємо цей вузлик, ось він вже повний, і далі плетемо так, як ми плели з попередньої сторони, вверх, вниз. Отже, я дійшла цією ниткою до своєї першої нитки. Але що ми бачимо тут? Ця петелька у нас вийшла закрита, а ця залишилась відкрита. Для того, щоб такого не було, я мушу тут пров'язати ще одну петлю через верх, так як ми звично робили. Ось ми це все порівняли і маємо дві нитки. Вони в нас не рівні. Це нормально, це так я так задумала. <laughs> Далі нам потрібно скріпити їх докупи. Покажу, як це виглядає на готовому виробі. Бачите, ось вони переплетені і рівні. Отже, як ми будемо його робити? Наша коротша ниточка, ось вона у нас справа, ми її ось так от по діагоналі переводимо в лівий бік. Це наша, типу, головна нитка, це буде наша робоча, та що довша. Ось бачите, вона знизу. Ось вона має бути знизу під головною ниткою. Далі ми тою робочою ниткою обводимо і перепихаємо її ось так. Ось так. Так, покажу зі всіх боків, як саме ми її перепихаємо. Обмотуємо головну нитку і затягуємо це все. Затягнули. І робимо так ще раз. Тобто ще раз так само затягаємо. Затягнули і підсунули під край. Це називається репсовий вузол. Якщо вам таке поки що не далося, можете просто звичайним вузликом, ну, таким як шнурівки зав'язуєте, собі це зав'язати. Це просто така маленька деталь, яка буде свідчити вже про таку вашу майстерність, бо воно виглядає красиво і воно дозволяє нам ці нитки вирівняти. Ось вони у нас однакові. Ну що, будемо прикрашати ялинку?